Друзі, ми цього ну ніяк не очікували, але фаворитом серед типів палива виявився саме дизель. Нам стало цікаво, які саме дизельні автомобілі обирають люди. Це топ три авто. Перше – це А шість дизельна, B M W X п'ять, ну і, звісно, куди без Volkswagen Passat. Що цікаво, всі ці авто в різних кузовах. А седан, кросовер, ну і Volkswagen Passat є як в седані, так і в універсалі. Тобто ви можете закрити потреби як і місткості авто, тобто якихось далеких подорожей з сім'єю, так і просто авто на кожен день. Що стосується цих самих популярних авто, нам стало цікаво, чи велика різниця між ринком України та ринком Америки. І так, почнемо з першого авто B M W X п'ять дві тисячі вісімнадцятого року. Дане авто в Україні коштує тридцять вісім тисяч доларів. Повністю ідентичне авто ми знайшли на аукціоні, як ви можете побачити. Пошкодження незначне по навісним частинам. В Україні ми поспілкувалися з нашими фахівцями. Дане авто стане приблизно в двадцять п'ять тисяч доларів разом з ремонтом. Що є немало важливим, це стан автомобіля, пробіг і, в принципі, його історія пригод. Хочу наголосити також, що якщо ви придбали авто вже в Україні і воно вже знаходиться тут декілька років, та історія обслуговування та Д Т П не надасть вам тої інформації, що відбувалося з авто вже в Україні. Якщо ми покупаємо авто в Америці, ми можемо відслідкувати всі пошкодження, історію обслуговування та тип пошкодження на самому аукціоні. Друге авто, яке ми знайшли, це Audi A шість чотирнадцятого року, теж дизель, трьохлітрова. В чорному кольорі. Покажу вам трохи салон. О, дивіться, які цікаві, як це називається?
Вставки.
Оригінальні вставки, ніби дерево, але з якимись візерунками. Пробіг у цього авто двісті дві тисячі кілометрів. Як ми всі знаємо, краще, да й в принципі наші фахівці рекомендують обирати авто до ста тисяч кілометрів. По салону не ідентичне авто, але все ж таки. Ми знайшли Audi A шість теж трьохлітрову з пробігом. Не найприємнішим, але, як ви всі знаєте, на аукціоні повно авто. Ми просто хотіли знайти максимально схоже. Незначне пошкодження по навісним частинам. І дане авто в Україні стане приблизно в п'ятнадцять триста тисяч доларів. В Україні ж таке становить, ну не приблизно, воно становить в сімнадцять вісімсот, тобто різниця, ну, дві-дві з половиною тисячі доларів. Ну і на десерт у нас Volkswagen Passat дві тисячі чотирнадцятого року дизель.
Найпопулярніше серед запитів у нас в Директі, в Інстаграмі та в Telegram. Там, до речі, ми викладаємо більше двадцяти варіантів кожного дня, і там є і дизель, і бензин, і все, що забажаєте. Тому переходьте в шапку профілю і переходьте на наш Telegram, Viber, де ви зможете знайти безліч варіантів на ваш смак і по вашим запитам. Авто у нас коштує в Україні дванадцять п'ятсот. Це ми беремо врахування те, що ми не можемо точно знати, скільки авто знаходиться в Україні і, в принципі, яка в нього історія пошкоджень. Так, переходимо на аукціон, теж Volkswagen Passat в трошки іншому кольорі, але, як на мій розсуд, то це авто в цьому кольорі воно виглядає набагато ефектніше. Ще можемо помітити такий обвіс, що, як ви гадаєте, скільки таке авто буде коштувати в Україні, якщо його виграти та привезти з США? дев'ять триста. Тобто, ви розумієте, яка вигода виходить у нас на виході. І навіть якщо ви захочете перепродати авто, воно буде з перевіреним пробігом, з незначними пошкодженнями і в цілому дуже популярне авто для продажу. Тому, друзі, якщо вас цікавить електромобілі, дизельні, бензинові, гібриди, це все ви можете замовити у нас. Ми підбираємо за всіма вашими критеріями, бюджетом та, в принципі, всіма забаганками, які у вас тільки є. Ще більше варіантів ви можете знайти в нашому Telegram та Viber каналі. Підписуйтеся та обирайте ваше мріяне авто. Buy No Cars нам довіряють.
Так, поки всі ще не успіли заснути, объясняю вам, що вообще произошло. Значить, сьогодні у нас в Telegram-каналі було опитування, які тип палива обираєте ви. Переміг дизель, тому наші браві менеджера Максим, забув всіх інших, тому що... <laughs> Як вам вже встигла розказати скучна дівчина з минулого кадру, ці машини це ікс п'ять, Passat і Audi A шість. Audi A шість для настоящих бізнесменів, це дві тисячі на карті є, ікс п'ять це виїхати вечором поблатувати, а Passat, в принципі, потаксувати, з'їздити на огород. Коротше, що я вам обіцяю, ви і так все знаєте, тому швидко переходимо в наші соціальні мережі, набираємо наших менеджерів, а вони вам спокійно перевезуть ці всі варіанти. Buy Now Cars нам, як завжди, довіряють.